Доброго ранку, малята! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку малятам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Подивіться, хто до нас завітав. Знайомтесь, це дівчинка Оленка. Вона вам дещо принесла. А щоб дізнатися, що саме, пропоную відгадати загадку. Цікаві і яскраві, сидять вони в куточку та й на килимочку. З ними весело вам гратись цілий день в садочку. Що це, дітки? Правильно, це іграшки. Зараз ми з вами пограємо з іграшками. Я буду вам діставати з, з торбинки іграшку, а ви повинні сказати, яка це іграшка. Готові? Що в торбинці? М'ячик. А м'ячик який? Круглий, різнокольоровий, гумовий. Що в торбинці? Ведмедик. Ведмедик який? М'який, коричневий, іграшковий. Що в торбинці? Конструктор. А конструктор який? Різнокольоровий, пластмасовий, прямокутний. Що в торбинці? Лялька. Лялька яка? Гарна. Молодці. А зараз пропоную вам прослухати вірш, який називається «Іграшки». В мене іграшок багато з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Звідки іграшки ці, Гнатику? Ми майструєм їх із братиком.
Діти, про що був наш вірш? Так, про іграшки. А з яких матеріалів виготовляють іграшки? З глини, з гуми, зі скла, пластиліну, з ниток, дерева, паперу. Дітки, а скажіть, а з яких матеріалів ви можете самі змайструвати іграшки? Так, можна самим виготовити з пластиліну чи з паперу. Але іграшки, перш ніж потрапляють до вас, вони проходять дуже довгий шлях. Спочатку художники малюють ескізи, підбирають матеріал, з якого буде виготовлена іграшка, її форма, і потім інша людина виготовляє деталі і складає іграшку. Потім водій везе ці іграшки до крамниці. Якщо іграшки виготовляють із глини, це будуть глиняні іграшки. Повторіть. Якщо іграшки виготовляють із заліза, то це будуть залізні іграшки. Якщо іграшки виготовляють із пластмаси, це будуть пластмасові іграшки.
Якщо і.
Виготовляють із дерева, то це будуть дерев'яні іграшки. Якщо іграшки виготовляють із гуми, то це будуть гумові іграшки. Дидактична гра «Що з чого?». Діти, якщо машинка із заліза, то вона буде яка? Правильно, залізна. Якщо коник виготовлений із дерева, то коник буде який? Дерев'яний. Якщо лялька виготовлена із тканини, то лялька яка? Тканинна. Якщо стрибунець виготовлений із гуми, то він буде гумовий. Якщо баранець виготовлений із соломи, то баранець який? Солом'яний. Якщо машинка виготовлена із пластмаси, то машинка яка? Так, пластмасова.
Якщо літак, коник виготовлений із глини, то коник який? Глиняний. Якщо конструктор виготовлений із пластмаси, то конструктор який? Так, пластмасовий. Якщо літак виготовлений із паперу, то літачок який? Паперовий. Якщо лялька виготовлена із гуми, то лялька яка? Гумова. Молодці! Діти, зараз я вам буду показувати іграшки, а ви уважно їх розгляньте і скажіть, яка іграшка буде зайва. Зайвий буде коник, вірно. А чому коник буде зайвий? Бо коник глиняний, а інші іграшки паперові. Яка іграшка зайва? Баранець. Чому? Бо він солом'яний, а всі інші іграшки гумові. Яка іграшка зайва? Паровоз. Чому він зайвий? Бо він залізний, а інші іграшки пластмасові. Яка іграшка зайва? Так, паровозик із дерева, бо він дерев'яний, а інші іграшки залізні. Яка іграшка зайва? Так, м'яч зайвий, бо він гумовий, а інші іграшки які? Дерев'яні. Молодці! Діти, наше заняття вже завершується. Давайте пригадаємо, хто ж до нас сьогодні завітав на заняття. Так, дівчинка Оленка. А що вона з собою приносила? Іграшки. А які у нас іграшки бувають? Дерев'яні, пластмасові, залізні, глиняні, скляні, паперові.